Шановні друзі, сьогодні ви з нами на каналі професійного бджільництва. Виконуємо певні поточні роботи, а саме переміщаємо останню пасіку, яка знаходилася в горах. Це чистопородна група бджолиних сімей з Вільшан. Це батьківська група, яка ціле літо вірою і правдою відпрацювала у нас, значить, на високогірному облітнику у селі Вільшани. І ці сім'ї ми трошки з запізненням, але все ж таки переміщаємо на Сахалінський горець, який зараз дуже в активній фазі цвіте. І ми надіємося, що поповнять кормові запаси саме натуральним кормом, для того, щоб, ну, кращий потім був стан у них весною, і розвиток весняний на натуральному медові завжди буде, зрозуміло, краще, ніж на замінниках. Ці роботи ми проводили по всіх гірських пасіках, і по повній програмі йде нарощення бджолиних сімей і поповнення кормів в зиму по всіх пасіках. Десь більше, десь менше, але робота ведеться дуже активно у бджолиних сім'ях, що не може не радувати і тішити. Ми не робили включення лишні, бо це, по правді кажучи, доволі забирає час, і із-за того, що не вистачає робочих, ми рідше виходимо все ж таки на зв'язок. Але тим не менше будемо це робити. Коротко інформую вас про ситуацію з кліщем і про ситуацію з обробками. В цьому році ми вирішили і обробку провели вже першу з флуметрином. Шпонові полоски були роздані на початку серпня. Зараз ми фактично, в зв'язку з тим, що медозбір, всі смужки вже позабирали із вуликів, і йде медозбір із Сахалінського горця. Після його завершення, це буде десь після 20 вересня, плануємо повторно роздати смужки, будемо робити діагностику і тестування, і які саме смужки роздавати. Можливо, все ж таки із тауфлувалінатом використаємо повторну обробку, оскільки по досвіду минулого року у нас недостатньо все ж таки однієї обробки станом на зараз. Недостатньо. Доводиться більше уваги приділяти кліщу, і це, ну, вимога часу, оскільки багато резистентного кліща, діючі речовини, які ми використовуємо, не завжди дають ефект, і, ну, потрібно додаткові обробки проводити.
Все інше під контролем. Працюємо, рухаємося. Два точки ще високогірні з бджолами. Це Кантина і нуклеусами, зрозуміло, і Розтока, лінійний облітник. Ще все в горах наші бджілки. Там все позаливано медом було. Остання партія маточок буде забиратися. До слова, інформую, колеги, якщо комусь іще потрібно десь провести заміну маток, чи хочете отримати хороший якісний племінний матеріал чистопородних карпатських бджіл, дзвоніть, телефонуйте, замовляйте. Є ще у нас невеличкий резерв маточок плідних з вільшан. Так, це наш типовий облітник, де якась невеличка кількість, можливо, з чотири десятки маток іще залишилося в нуклеусах. І лінійні наші або високогірні інші облітники, це перш за все Розтока. Ну, з Кантини ми нікому не реалізовуємо, ці матки йдуть на поповнення необхідних, скажімо, замін по нашому чистопородному ареалу, суцільному карпатських бджіл міжгірської екосистеми. Але тим не менше, є чистопородні гарні у нас маточки зараз плідні, які облетілися у режимі насиченого трутневого фона. Це було іще на початку другої половині серпня. Зараз ми їх будемо всіх розпродувати. Дзвоніть, будь ласка, раді будемо чимось вам бути корисними також. Вольєри дуже класно працюють. Навіть за умови, що вже зараз 9 година минула ранку. Лишня бджола, так скажімо, льотна бджола, яка виривається буквально з вулика, вона зараз фактично знаходиться у вольєрах у безпечному стані. Маніпулятор дуже класно працює, дуже гарно він нас виручає. Ми просто в захопленні від цієї техніки. Зрозуміло, що це зовсім інша сторінка у виробництві географічно зазначених медів і у промисловому або професійному бджільництві Карпат. Потрібно мати деякі навики, звичайно, в користуванні гідроманіпулятором, відповідне оснащення. Але те, що ми робимо з гідроманіпулятором, жодна інша техніка в умовах Закарпатської області, в умовах гірського рельєфу не дасть таких можливостей, ніж повноприводна машина і гідроманіпулятор.
Десь близько місяця вже, напевно, знаходяться дані сім'ї, які приїхали теж з однієї з гірських пасік. Можемо так навскидку глянути, що тут робиться із медом. Ну, трошки позаливали, не так, щоб дуже сильно, але трошки є. Трошки є. Ще коли був безвзяточний період, початок серпня, ми змушені були підгодувати один раз. Після того я так і не був тут, і не дивився нічого. Це відводки, невеликі сім'ї були в свій час. І це сила сімей різна. Ну, в районі десь від 6 до 8 рамок, напевно. Плюс-мінус. Ну, тут ще ці відра були у свій час поставлені. Це невелика сімейка. Да, треба розбиратися, як вони працюють, дивитися ще раз більш уважно. Тут залито майже повністю. На шести рамках сім'я знаходиться. Активні достатньо, сітки з прополісом заповнюються гарно прополісом. Побілочка. Ну, так, якби це і мало бути. Це 37-ма генеалогічна група. Ну що, така праця у нас ведеться. Допомагаємо Збройним силам. Попри все, віримо в нашу спільну перемогу. Всіх благ, щасти!